В будинку, який ми придбали, не було води, каналізації і ванної кімнати. Але ми ж звикли до комфорту, і я почала думати, як, з чого зробити ванну. Це була комора, там не було підлоги зовсім і нічого такого гарного, але треба було починати. Початок був з того, що в комору заведено було воду. Я придбала каналізаційні труби, ось так їх доставляла на візочку, вони ледве поміщалися в деяких місцях, ледве проходили, але то для мене не проблема, я все ж таки довезла. До речі, і дерево я завжди возю на цьому візочку, і тут ви це бачите. Ну, треба було все з комори прибрати, там були дерев'яні полички, треба було і стіни поміняти їх вигляд, я потім зроблю тут декоративну таку штукатурку. Підлоги майже не було, ось такі прогнилі дерев'яні поли. Тут ви бачите он яму вже, це каналізаційну яму мені, мені підвели, зробили з каналізаційної ями труби. А тут я намагаюся прибрати дерев'яні ці поли. І які ж тут я інструменти тільки не використовувала, це було мені дуже непросто, дуже важко. І в мене спочатку нічого не виходило. Я і молотком там била, і всім, чи що в мене можна було, в руки потрапляло, я, <laughs> я намагалася справитися з тими дерев'яними залишками полів. Ну, але це було складно і дуже складно. Ну, все вирішується. Ось такий зелений е, був у мене стеля в цій коморі, і там ви бачите, які я вже прибрала ці дерев'яні залишки і настелила тут собі, щоб зручніше було ходити. Тут же можна було набрати воду, єдине місце. Такі стіни – це перегородка між коморою і верандою. Я вирішила щось з цим зробити. Ось бачите, тут мені таку високу трубу, дуже високо її поставили. Я придумала, що треба зайнятися утепленням цих стін між верандою і коморою. Ось купила, придбала пенопласт і так заробила, ну, заклала ці стіни пенопластом, потім шпаклювала. А це тут була вода, вона тільки на вулиці в мене була, ну, звідти її заводили у цю комору. Дуже глибоко, високо поставили хлопці мені каналізаційну трубу, її треба було відрізати, і зараз ви побачите таку пікантну сцену, як її відкопувала. Вони закопали її, і треба було відкопати. І я такими баночками витягувала ту землю, і її витягла, ту трубу, відрізала і так от приєднала ті вже, щоб далі робити каналізаційну розводку. Це я робила сама. Тут потім вже засипала це землею, так вирівняла, а тут демонструю, що все спершу засипала щебнем. Ну, такий перший шар то був щебінь, а далі вже буду бетонувати. Ну, такі ліричні відступи ви тут бачите. Я люблю прикрашати мою хату всякими плетеними виробами. Це е, такі серветки, ну, це я подарувала своїй племінниці. А це такі е, стоять у мене, у нас вдома. Ну, такі ящички, куди баночки можна поставити, але продовжуємо ремонтувати е, ну, ванну майбутнього. Вона, е, стеля була зелена, її перефарбувала в білий колір. І за мною весь час було ось таке спостереження. Цей милий хлопчик наглядав за мною і підтримував. Мені це було дуже приємно. А тут я вже демонструю, як забетоновані, забетонована підлога, я це її бетонувала сама, ви знаєте як. І тут уже захро... ну, приголо... запросила людину-спеціаліста, який зробив мені розводку під усі прилади, які в ванні. Це будівельний унітаз, я його встановила першого року просто на ту забетоновану землю. А тут придбала ванну і перший рік отак навіть користувалася нею. Вже на друге літо цього року я виклала таку плитку. У нас лишилося від квартири, і я її використала. Ну, її не хватило, ви там бачите, що додавала біленьке, біленьку плитку. А тут граюся, продовжую гратися із квіточками. Або копаю картоплю, займаюся ще паралельно і огородними роботами. Тут мені сусіди <laughs> пригостили мене такими кавунчиками. Спочатку я хотіла встановити ось цю стару мийку, але вона виявилося, що вона в тріщинках, і мені дуже хотілося замінити, придумати щось найкраще. Ось таку накладну мийку я замовила в інтернеті, а так її доставляла. Поїхала за нею <coughs> з такою сумочкою, думала, що вона туди поміститься а, на нову пошту. Але е, там була вона вкладена мийка в один ящик, потім в інший. І я придумала ось так, від, від'єднала ручку, під'єднала її через плече, доставляла, несла її додому з грузового, з грузової нової пошти. А це таке вже зроблено в мене поличка для рушничків. І тут демонструю, як я починала робити каркас, ну, опору для мийки. Оце таке дерево я знайшла, старі, старі дошки, я їх дуже-дуже чистила багато часу, бо там були і цвяхи, і у побілці вони були ці дошки. Їх е, декілька, мабуть, одну, другу, там, ну, декілька. І я так, отакий вигляд вона вже тепер у мене має. Стара дошка, яка, яку я знайшла в сараї. Потім я буду робити з неї і поличку. Ну, тут поклала першу дошку на, просто на ванну, може, колись буде поличка. А, е, вкрила її маслом із воском, а тут уже в мене е, ця мийка. З неї теж було морока, бо я не знала, як цей донний клапан встановити, і вона в мене все е, текла водичка з неї, я ніяк не могла встановити. Ну, тут ви бачите <laughs> дві такі полички, каркас, каркас з двох поличок, на якому вже стоїть ця моя мийка, ізюмінка, як, як то кажуть, моєї ванної кімнати. Мені вона дуже подобається. Цього року вже воно все в мене виглядає більш-менш непогано в ванній кімнаті. І, і я вже придбала собі пральну машинку. Ви знаєте, що біля, перед Новим роком у нас Чорна п'ятниця, я побачила об'яву і придбала цю пральну машинку, вона вже так стоїть там, але вона ще не під'єднана. Ну, під'єднувати я, мабуть, буду вже навесні, не знаю, чи це сама буду робити, чи когось запрошу, потім подивимось. Ну, ось так вже це для бойлера виводи в мене. Ось так виглядає вже тепер моя ванна кімната, яку я зробила з комори. Унітаз поки що будівельний, його треба буде підсунути трошки ближче до стіни. Ну, оця моя накладна мийка на каркасі.
Ну, дуже мені вже це тут подобається все. Ну, такі декоративна штукатурка на стінах, я її теж сама, звичайно, робила. А двері в мене ще поки ось такі. Я один раз їх пофарбувала. Ну, поки що мені того достатньо. Подивимось, що я ще захочу тут змінити. Але тут уже приємно знаходитись. Опалення, правда, ще немає, тільки електричне. На поличку я виклала такі морські прикраси, вони тут дуже доречні. А це така цікава річ, гачечок, на який приїхав зі мною з моєї батьківської хати. Він дуже компактний, його взяла і вожу з собою кругом. Ось такий вигляд мають стіни. Вони вкриті двокомпонентним лаком, водичка може попадати на, на ці стіни і нічого їм не буде. Це дуже добре зроблено. Стеля тут утеплена пенополістиролом, і всім там ще й опілки є. Ну, це ми робили з моєю донечкою. Опалення, як я вже сказала, електричним конвектором, я його просто встановлюю, включаю. Звичайно, цього недостатньо, треба буде потім щось із цим робити. Ну, поки що влаштовує. А зараз ми перенесемося з вами в місто, де в нас квартира. Я прогуляюся його вулицями і прочитаю вам іще один свій вірш. Тож, слухайте. Чи пробачимо те, що плачемо, те, що сльози, немов з ріки, те, що тисячі кращих страчено, чи та пам'ять вже на віки, чи за скрежетом зосереджено ми вгамуємо серці лють, бо терпіння завжди обмежене, обмежено, коли ворога звіра суть. Наші сили було полічено, вистачало їх на три дні. Землю нашу, друзі досвідчені, вже чужинцям всю віддали, бо у них є ресурс, потужності, друга армія – це ж не жарт, а в нас що, окрім волі й мужності? От три дні і гучний парад. Та не сталося, як мріялося, ми от-от їм покладем край. Боротьба жорстка відбувається. Володимира, сонце, вставай!
Ми величність свою засвідчили, на весь світ прогримів Азов.
А вони навіки тепер мічені, сутність варварську довели знов. А наш Київ стояв і стоятиме, повертатиме славу свою, і Дніпро берегами лякатиме то ганебною річку Москву. Ну, чекаю ваші коментарі. На все добре вам.